Я ще коротко хочу розказати взагалі про діяльність і ідеї фонду на дві тисячі тринадцятий рік. Крім великої акції «Почуй світ», у нас є ще проєкт, який називається «Карта велосипедиста». У нас ще є проєкт, який називається «Я бачу, мене бачать». Покажу нашій пресі. Ми хочемо діткам по українських містечках і селах подарувати такі світловідбивачі, які наліплюються на рюкзаки або на одяг, тому що, на жаль, ситуація на дорогах України, вона є критична. А завдяки такій маленькій е, наліпці е, може бути врятовано життя дитини. Далі ми плануємо в цьому році ще зробити проєкт «Тиждень донора» в восени цього року. Е, теж залучаю всіх приєднатися. По всій Україні, в кожній області ми хочемо одночасно протягом трьох-чотирьох днів зробити проєкт по здачі крові. І